Я знайшов найбруднюще місце в ванні в селі. Давайте будемо чистити. Що це за засіб? Покажу окремо в іншому відео. Дивіться, яка краса. Як файно. Піна. А, гарна піна. Чух, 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 чух. Просто пензликом. Так, раджу це робити в рукавичках, оскільки він трошки подразнює шкіру. Можна ось так зробити, щоб менше ляпалося. Як вам результат? Подобається? Мені теж подобається. Повторюсь, це сільська ванна. І тут не чистили, грязь знає скільки. Плюс, не забувайте, в селі жорстка вода. Вода з скважини. Хоч і стоять первинні фільтра, але вони не рятують. І вуаля вам результат. Ось така краса. Так, то ось це. Намагалися відчистити раніше. Ось маємо таку красу.